Сектор зараз е, працює і існує в кількох площинах. Е, Зокрема, на базі е, Української національної асамблеї партії саме тепер і твориться, і офіційно вже подані документи на реєстрацію, вони знаходяться в Мін'юсті, партії «Правий сектор». Попри партію «Правий сектор» існує і громадська організація «Правий сектор», тому що ми чітко розмежовуємо, що є люди з політичним типом мишлення і дії, і є люди, які більше їм подобається громадська діяльність, участь у якихось таких громадських діях, чітких. Окрім двох цих структур, політичної партії «Правого сектора» і громадської організації «Правого сектора», існують і ті організації, які, скажімо так, і були хребтом творення правого сектору як такого. Тобто Тризуб імені Степана Бандери лишається так само громадською організацією, вузькофункціональною. Українська національна, Українська народна самооборона, УНСО абревіатура, так само лишається громадською організацією, Карпатська Січ так само лишається громадською організацією, але умовно асоційованими членами об'єднаного правого сектору. Тобто в будь-якому випадку партія «Правий сектор» не буде в класичному розумінні партією, такою, як всі інші. Тобто ми створили партію «Правий сектор» для того, щоб робити українську націоналістичну політику, а не займатися політикою заради мандатів, посад і так далі. Тобто це лише інструмент. Так само, як ми йдемо город копати, ми беремо лопату, кінцевий результат ми маємо зібрати урожай. Так само партія буде займатися націоналістичною роботою, але партійною. Громадські організації, які входять в рамках правого сектору, будуть займатися своєю роботою. Тризуб буде вишколювати молодь і, і популяризувати ідею української національної держави. УНСО буде так само вишколювати бійців для української армії і так далі.